Що мені робити з водою в басейні? Дивіться, народ. Набираю водичку. Набралося вже, ну, досить непогано набралося. Вода отакова. Думав, буде якась зелена, чорна, ще якась в людей. У мене ніби непогана. Але е, цікавить, чи треба сюди кидати якусь хімозу, щоб вона така лишилася, чи вже почекати, поки вона почне якось зеленіти, мутніти, тоді кидати. Хто стикався з, такою, з таким ділом? Чи для профілактики, я й не знаю, чи фільтра вже треба ставити той фільтр, щоб він жужжав, чи нащо, якщо вона і так чиста. Якщо хто з таким ділом стикався, то підкажіть, що робити. Чи якісь для профілактики кинути таблетку, чи просто чекати, хай гріється і вже залазити купатися. Е, ну, якесь таке. Це скільки вона набирається вже в мене отаким вам напором. Ну, часа три, напевно, вже набирається. Ще, ще трохи лишилося, може і навіть більше. Е, ще трохи лишилося добрати. Наверно, на сьогодні харе вже набирати і піду я вже до хати. Е, на, пізніше доберу, хай вона гріється. Поки що тут дубаріна, купатись немає як. Хай нагрівається. А от за хімію напишіть, що робити. Чи треба сюди кидати якусь хімозу, чи не треба.